Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його. Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір. Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя. Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати. Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті. Вибирайте життя, вибирайте слова. Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory, and we're choosing life in this place today.
Це передача «Переможний голос віруючого». І ми сьогодні вибираємо життя.
Glory to God.
Слава Богу!
And this is Kenneth Copeland Bible College, the entire student body right here, praising God, a whole house full of faith people.
Це біблійний коледж Кенета Коупленда, і тут зібралися всі студенти, слава Богу! Тут сидять люди віри. І мені доручено навчати Божий народ про віру.
And I have a mandate on my life to teach God's people.
Я навчався вірі в Орала Робертса і Кенета Хейгіна.
I learned faith from Oral Roberts and Kenneth Hagin.
І ці апостоли віри
And both of those
були дуже-дуже близькими друзями і дорогоцінними братами в Господі для нас з Глорією.
apostles of faith were very, very close friends and precious brothers in the Lord.
Вони навчили нас багатьом речам.
To Gloria and to me.
І Кенет Хейгін почув слово від Господа.
So they taught us so much.
Господь сказав йому: «Іди і навчай мій народ про віру.
And Kenneth Hagin heard that from the Lord. The Lord said, go and teach my people faith.
Я навчив тебе вірі через практичний досвід і через моє слово.
I've taught you faith through experiences and through my word.
І тепер ти навчай мій народ про віру». І в серпні 2003 року, не маючи жодних недугів і хвороб, брат Хейгін повернувся додому з Торонто, де проповідував на потужних зібраннях.
You teach my people faith. Well, then, in August 2003, without sickness and without disease, he came home from Toronto, where he had Preached a powerful message.
І, слухаючи записи цих зібрань, А я маю їх.
And in listening to that meeting, I have it.
Слухаючи записи цих зібрань, я розумів, що він планував у 2004 році йти далі.
Listening to that meeting, he was planning on 2004 going right on. But he came home and
Але коли він повернувся додому, йому приготували сніданок, і він просто подивився, глянув на свою дружину,
Jerry had finished him, fixed breakfast for him in he and Aretha's home. And he just looked over at Aretha and smiled and
посміхнувся і відійшов. Раніше він говорив: «Ви знатимете, коли я зрозумію, що я наситився».
he said, "You'll know when I know that I'm satisfied." Now, his heart was a supernatural.
Його серце було надприродним серцем.
He was born so premature that when he was first born in August of 1917, doctors thought he was dead.
Коли він народився в серпні 1917 року, він народився недоношеним, і лікарі вважали, що він був мертвий.
They had to induce birth to save the life of his mother.
Їм довелося викликати пологи, щоб врятувати життя його мами.
But his grandmother
Але бабуся побачила в ньому іскру життя.
noticed a spark of life.
І потім йому казали, що він мав померти. Лікар сказав йому: «Синку».
And they told him he had to die.
Брат Хейн сказав: «Лікарю,
The doctor told him, son, he said,
чому, коли я п'ю щось гаряче чи холодне, воно йде вниз і потім йде ось сюди?
"Doctor, why is it when I drink something hot or cold, it goes down and it goes way over here before I feel it all the way down?"
І я відчуваю це аж до самого низу». Лікар сказав йому: «Будова деяких систем в твоїй грудині деформована.
He said, because your whole chest cavity, all the plumbing in your chest cavity was
Ось чому це просто неможливо, щоб ти жив.
so deformed.
Адже твоє серце просто...
And he said, that's why it's impossible for you to live.
Як це сказати, Господи?
Your heart is
Воно було таким деформованим.
so
Воно не було розвинене повною мірою.
it was so, well, deformed.
І якось він читав Євангелію від Марка,
It wasn't fully developed. And then on Mark 11, 23, 22, 23,
11 розділ, 23, 24, 25 вірші. І він сказав:
he said, I see it.
«Я бачу це. Я бачу це, Господи».
I see it, Lord. He'd been on that bed 17 months.
Він був прикутий до ліжка 17 місяців.
He said, I could have done it any day there, but I didn't know.
І брат Хейн сказав: «Я міг зробити це в будь-який із попередніх днів, але я не знав.
He said, I see it. I have to believe I have it before I have it, and I have to say I have it before I have it, and then I'll have it.
Тепер я бачу це, і мені слід вірити, що я маю це ще до того, як я отримую це. Мені слід говорити, що я маю це ще до того, як я отримав це.
And so right in his spirit, the Lord said, so you believe you're well?
І тоді я матиму це». І прямо в його дусі Господь запитав: «Отже, ти віриш, що ти здоровий?»
He said, I certainly do. He said, well, people ought to be up time of the morning.
Брат Хейн відповів: «Звісно, вірю». Тоді Господь сказав: «Здорові люди в цей час дня вже мають прокидатися».
So he started getting up. And his legs were totally paralyzed.
І брат Хейн почав підводитись. Він зовсім не відчував своїх ніг.
I want you to think about what kind of a faith miracle this is.
Я хочу, щоб ви задумались про те, яким було це диво віри.
We're talking about life here, life and death.
Ми говоримо про життя, життя та смерть.
And he said, I threw my legs out of the bed, and I was saying it.
І він сказав: «Я скинув мої ноги з ліжка, і я говорив це. Для мене мої ноги були просто як дві колоди.
And he said, they just felt like chunks of wood to me.
Але він сказав: я хочу оголосити всемогутньому Богу і всім ангелам в цій кімнаті, всім демонам, що я зцілений від маківки голови до підошви моїх ніг.
But he said, I want to announce to Almighty God and all the angels in this room and all the devils of hell, I am healed from the top of my head to the bottom of my feet.
Я зцілений.
I am healed and I'm well.
І я здоровий.
And in a moment's time, he was up walking around that room.
І буквально за мить він підвівся і почав ходити тією кімнатою.
Now, you think about what had to happen inside his chest.
Подумайте про те, що мало статися всередині його грудної клітини. Що сталося?
What happened? Well, really, it's
Насправді це просто диво.
what had failed to happen premature suddenly happened in a moment's notice by the power of faith in God.
Те, що не могло статися, бо він народився недоношеним, раптом, завдяки Божій силі віри, сталося буквально за мить.
His faith
Його віра зробила його цілісним.
whole.
І я сказав все це, щоб розповісти вам наступне.
Now, I said all that to tell you this.
Його син Кеннет Хейген-молодший зателефонував мені і сказав, що сталося.
Ken Jr. called me and told me what happened.
І, звісно, всі ми почали молитися, бо його серце продовжувало битися.
And so, you know, of course, we all went to pray because his heart was still beating.
Його серце продовжувало нормально битися, коли його привезли до лікарні.
His heart was still beating when he got to the hospital. So, man, everybody prayed.
Тож вони молилися за нього, всі ми молилися за нього.
<clears throat> And then he called me back,
Потім його син знову зателефонував мені і сказав: «Кеннете, тато відійшов.
and he said, Kenneth, he's gone. He said, my dad's gone, but his heart is still beating.
Мій тато відійшов, але його серце й досі б'ється». І Господь вклав в моє серце і в мій дух те, що я мав сказати його сину.
And the Lord dropped it in my heart and in my spirit what to tell Ken Jr. I said, Kenneth,
Я сказав: «Кеннете, тобі і твоїй команді доведеться знову поїхати до лікарні, покласти на нього руки і вимкнути його серце.
you're going to have to, you and your team are going to have to go back down there to that hospital, lay hands on him and turn that heart off.
То було серце віри.
It was a faith heart, and it is still beating.
І тому воно і досі б'ється».
Oh, he said, I know it.
Він сказав: «Так, я знаю це.
I just didn't want to do it.
Я просто не хотів це робити». Вони повернулись в лікарню, поклали руки на його тіло,
They went back down there, laid their hands on his body,
і він відійшов. Він відійшов ще після сніданку.
had been gone ever since breakfast.
Але їм потрібно було приїхати і вимкнути це серце віри.
They had to go turn that faith heart off. Now, I don't know of a better way to explain life in the faith lane.
Я не знаю, як ще краще пояснити те, коли ви живете, ідучи шляхом віри. Ви живете вірою і помираєте вірою.
Live by faith, die by faith. He said, when you hear I'm gone, you'll know I'm satisfied.
Брат Хейн говорив, коли ви почуєте, що я відійшов, ви знатимете, що я наситився.
And he wasn't sick.
І він не був хворим, він абсолютно не був хворим.
Absolutely wasn't sick. The Jews call that the kiss of death.
Юдеї називають це поцілунком смерті.
There's several hundred ways to die according to the Jews.
Як вважають юдеї, є кілька способів того, як померти. І найкращий спосіб – це поцілунок смерті.
And the best of all is the kiss of death.
Коли ви просто відходите без недугів, без хвороб, без болю і без ліків.
Depart. Without sickness, without disease, without pain, and Without dope.
Я вважаю, що люди на порозі смерті
And I'm of the opinion
перебувають під дуже сильним седативним ефектом.
people
Вони переживають те саме,
that are at death's door
але вони не можуть виразити себе через своє тіло.
under too much sedation. Now, they have the same experiences, but they're over, they can't express it with their body.
Моя мама, з того, що вона розповідала, я знав, що вона ось-ось мала відійти.
Now, my mother, I know from things that she said, I knew she was about to go.
З того, що вона говорила, я знав, що вона вже заглянула на той бік.
And I knew from some of the things that she was saying that she was seeing over on the other side.
І також моєї мами було дуже гарне почуття гумору. Вона могла змусити мене сміятись.
Now, on the other hand, my mother was so funny that <laughs>
Вона хотіла, щоб її забрали з лікарні додому.
she'd get me laughing. She wanted to come home from the hospital.
І того ранку я приїхав туди, щоб допомогти їй.
And I was there to assist her that morning.
А вона сказала: «Я хочу додому».
And so she said, I want to go home.
Я відповів: «Мамо, я знаю».
I said, I know it, Mother.
«Ні, Кеннете, я хочу додому зараз».
No, Kenneth, I want to go home now. I said, Mother, and I tried to change the subject.
Я сказав: «Мамо», я намагався змінити тему розмови. Я запитав: «Мамо, чи Господь говорив тобі щось, доки ти була тут?»
I said, Mother, has the Lord been saying anything to you while you've been here?
Вона відповіла: «Так.
She said, yes.
До речі, я бачила його».
She said, as a matter of fact, I've seen it.
Я запитав: «Ти бачила його?» Я знав, що вона бачила його.
I said,
Але я запитав: що він сказав?
now, I know she had. And I said, what did he say, Kenneth?
І вона відповіла. Він сказав: «Вініто, іди додому».
He said, go home.
І вона би не обманювала мене.
Well, now, she wouldn't lie to me. I knew she had seen him,
Я знав, що вона бачила його. І я цілком припускаю, що він сказав їй: «Вініто, іди додому».
and I pretty well expect he said, Vanetta, come home. She wanted out of that hospital.
Тож вона хотіла вийти з тієї лікарні. Вона не хотіла помирати там.
<sighs> Hallelujah.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе, хвала Богу.
Thank you, Lord Jesus. Praise God.
Гаразд.
All right. Let's look once again
Давайте подивимось на це ще раз.
that it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives of all which they chose.
Коли люди почали примножуватись на землі, і народились у них доньки, тоді сини Божі побачили дочок людських, що вони вродливі, і брали їх собі за жінок, яку хто вибрав.
And the Lord said, my spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years.
І сказав Господь: «Не буде мій дух вічно перемагатися в людині, бо вони тіло, нехай будуть дні їхні 120 років».
One translation says his normal lifespan shall be 120 years.
В одному перекладі Біблії говориться, їхня звичайна тривалість життя буде 120 років.
So the 70 or 80,
А про 70 чи 80 років йдеться в псалмі Мойсея.
that was a psalm of Moses. It's very interesting that Moses wrote the 90th Psalm, and he also wrote the 91st Psalm.
І це дуже цікаво, що Мойсей написав 90-й псалом, а також він написав 91-й псалом.
And when you put those two together,
І коли ви з'єднуєте ці два псалми разом, він жаліється, що вони помирали в 70 чи 80 років.
he was lamenting because they were dying at 70. And we read that from
І ми читали в посиланні до цього псалма в розширеному перекладі Біблії, що це ніколи не вважалося нормальною тривалістю життя людини.
never was considered. Never.
So the Lord asked me to live that long because of the anointing.
Отже, Господь попросив мене прожити 120 років через помазання. Є християни, які живуть довго, довго і кажуть, що це завдяки Богу.
Now, there are people, Christian people, that live a long, long time and give God the credit for it. <clears throat> But to live 120 years and give the credit to the word of faith is a totally different thing.
Але прожити 120 років і сказати, що це завдяки слову віри, це вже зовсім інше.
Particularly when Gloria and I have been living this way since 1967.
Особливо, коли ми з Глорією живемо таким чином з 1967 року. І ми прославляємо Бога за це.
And
Адже ми вже стільки років перебуваємо в служінні.
God the praise for it. And we've been in this ministry that long.
Ми цілеспрямовано живемо вірою.
So, and been living by faith on purpose.
І ми багато дізналися про те, що говорить Біблія, коли вона каже: «Праведний житиме вірою».
And we've learned so many things about what the Bible says when it says the just shall live by faith.
Жити вірою.
Live.
Праведний житиме вірою.
The just shall live.
Ми живемо вірою.
We live by faith.
Ми помираємо вірою.
We die by faith.
Ми їмо вірою.
We eat by faith.
Ми спимо вірою.
Sleep by <laughs> faith.
Наше життя підтримується силою віри.
Our lives are sustained by the force of faith. And the Word of God, the Word of these covenants, is absolute final authority in our lives.
І Слово Боже, Слово цих завітів, є найвищим авторитетом в нашому житті.
If the book says I can do it, I can do it.
Якщо Біблія каже «я можу це зробити», то я можу це зробити.
If the book says I can have it, I can have it. If the book says I am that, then that's what I am.
Якщо Біблія каже, що я можу щось мати, то я можу це мати.
Amen. Whether my circumstances agree with it or not, it will eventually come to that.
Якщо Біблія каже, хто я, то саме таким я є. Амінь. І байдуже, чи згоджуються з цим мої обставини чи ні, зрештою все до цього прийде.
If I stay on the Word of God, having done all to stand, stand therefore, having on the full armor of God, for we wrestle not with flesh and blood, but with principalities and powers and rulers of the darkness of this world, and wicked spirits in the heavens.
Якщо я стоятиму на Слові Божому, виконавши все для того, щоб встояти, стоятиму, зодягнувшись у всеозброєння Боже, бо наша боротьба не проти крові та тіла, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних.
But the name of Jesus is final authority.
І ім'я Ісуса є найвищим авторитетом.
He has given him the name which is above every name that's named.
Бог дав йому ім'я вище за будь-яке інше ім'я, за будь-яке ім'я на небі, на землі і під землею.
Names in heaven, names in the earth, and names under the earth. Glory to God.
Слава Богу!
The name.
Конкретне ім'я.
The name that's above every name that's named.
Конкретне ім'я, яке вище за будь-яке інше ім'я. Рак – це ім'я.
Cancer's a name, and it has to bow its knee to that name.
І він має схилити свої коліна перед іменем Ісуса. Бідність – це ім'я.
Poverty's a name. It has to bow its knee to that.
І вона має схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Death is a name. It has to bow its knee to the name of Jesus.
Смерть – це ім'я. І вона має схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
We die when we say,
Ми помремо, коли ми скажемо, а не коли скаже хтось інший.
not when somebody else says.
Амінь.
Amen. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
So now,
Отже, давайте відкриємо перше послання Івана.
let's go to 1 John. Now we're talking about choosing life.
Ми говоримо про те, щоб вибрати життя.
We went to Deuteronomy 30, and we found out that it said, choose life.
І в 30 розділі повторення закону ми побачили, що там говориться «вибери життя».
Then we found out in Hebrews 9:27 that there's appointed once
І потім в посланні до Євреїв 9:27 ми побачили, що людині призначено одного дня померти,
Once, not a time, is appointed once to die, and after that the judgment.
Одного дня, а не в якийсь призначений час. А потім суд. Амінь.
Amen. So now,
Отже, давайте відкриємо 5 розділ, перше послання Івана.
let's go to 1 John chapter 5. Whosoever, glory to God, I'm a whosoever.
Кожен. Слава Богу. Я цей кожен.
I am a whosoever.
Я кожен.
Now this is the same whosoever that Jesus said, whosoever believeth on him shall not perish, but what?
І це той кожен, про якого Ісус сказав, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув. А що?
Have everlasting life.
Але мав життя вічне.
This is the same whosoever.
Це той самий кожен.
Whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God.
Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, народився від Бога.
Well, certainly.
Звісно.
And everyone that loves him that begat loveth him also that is begotten of him.
І кожен, хто любить того, хто народив, любить і народженого від нього. Таким чином ми знаємо.
By this we know. Say, I know.
Скажіть, я знаю.
I know that I know that I know, I know.
Я знаю, що я знаю. Що я знаю, що я знаю.
I know.
Я знаю.
We know that we love the children of God when we love God.
А що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли ми любимо Бога.
If you love the Father,
І якщо ви любите Отця, то ви повинні любити Його дітей.
then you have to love the children. Are we not brothers and sisters in Christ?
Хіба ми не брати і сестри у Христі? І скажу вам це ще раз. Якось я про це вже згадував.
I'll say this to you again. I've mentioned it to you before.
Я мав честь і привілей багато років проповідувати в в'язницях разом з Майклом Барбером.
I had the honor and privilege of preaching in prisons with Mike Barber, and we have a lot of partners.
Слава Богу! У нас в в'язницях є багато партнерів.
And
Тож я був у в'язниці Ангола в штаті Луїзіана.
I was in Angola in Louisiana, and Burl Cain,
І Бурл Кейн, начальник в'язниці, його називали пастором тієї старої в'язниці Ангола.
he was called the pastor of Angola. That old prison, it one of the bloodiest prisons in history.
Це була одна з найжахливіших і найкривавіших в'язниць в історії. Але Бурл Кейн
And
почав будувати по всій території в'язниці маленькі гостроверхі каплички.
Burl Cain started building chapels all over that campus with steeples on
І він сказав мені: «Брате Коупленд, я хочу, щоб кожен ув'язнений, чоловік чи жінка,
them. And he told me, he said, Brother Copeland, he said, I want it where every inmate, male and female, can look out the window and see a church steeple.
могли виглянути в вікно і побачити церковну капличку, яка буде нагадувати їм про те, що Бог любить їх.
Remind them that God loves them. Now, he said, the only one we don't have, he said, there's one more we could build, and it's part of the women's camp.
В нас немає такої каплички. Розумієте, нам потрібно збудувати ще одну серед жіночого табору». І я запитав, чому ви не будуєте її?
And I said, well, why don't you have it?
Well, we just don't have the money yet.
Що ж, у нас наразі немає грошей.
I said, how much you need?
Я запитав, скільки вам потрібно?
He told me. I said, well, build it.
Він сказав мені, і я відповів, гаразд, будуйте її.
Really? I said, yeah, build it.
Справді? Я відповів, так.
This ministry will pay for the material.
Будуйте її. Наше служіння оплатить всі матеріали.
He built that.
Тож він збудував її.
And now every inmate at Angola can look out a window and see a church steeple.
І тепер кожен ув'язнений у в'язниці Ангола може визирнути в вікно і побачити церковну капличку.
Then he started a seminary in there, and it was credited through the Southern Baptist Seminary.
І згодом він відкрив там семінарію і отримав акредитацію від Південно-Баптистської семінарії. Амінь.
Amen. And I mean, they just, boy, they jumped at it.
Вони вхопилися за це. І потім, розповідаючи мені про це, він сказав: «Я хотів випустити багато служителів, але я не знав, що з ними робити.
Then he told me, he said, I'm about to graduate a bunch of ministers. And he said, I didn't know what to do with them. <laughs> He said, I knew it was a God idea.
Я знав, що це було Божою ідеєю.
But he said, then I thought, well, God sent them out two by two.
І потім я подумав, Бог посилав людей подвоє.
So he said, I got permission from the Louisiana Correction that I could send two of these preachers that had degrees.
Тож я отримав дозвіл від Департаменту виправних закладів Луїзіани, що я міг посилати по два проповідники, які отримали дипломи.
They had a seminary degree.
Вони мали дипломи семінарії. І він сказав, я міг посилати їх по двоє в інші виправні заклади у штаті Луїзіана.
And then he said, I could send them two by two to other units in Louisiana, and they agreed to it.
І мені дозволили це робити.
And he said, first thing you know, we had a revival started throughout the prison in Louisiana.
В результаті в нас почалося пробудження в'язниці Луїзіани.
I was privileged to walk up to this on death row.
І я мав привілей брати участь у цьому для тих, хто був в камері смертників.
And as I told, I think I told you this last but
Здається, я вам вже розповідав про це.
a man, he stood way back in the shadows,
Той чоловік стояв в глибині камери в тіні, і я ледве міг його розгледіти.
and I could just barely see him.
Я сказав:
And I said, my name's Kenneth Copeland.
«Мене звати Кенет Коупленд».
He said, I know who you are.
Він відповів: «Я знаю, хто ви».
And while I was standing there looking at him, these words dropped into my spirit.
І поки я стояв там, дивлячись на нього, в дусі я почув ці слова. Він був кремезний чоловік, просто великий темношкірий чоловік.
Just a great big black man. And I learned many, many years ago that a large
Я зрозумів ще багато, багато років тому, що значна частина мого життя і значна частина мого служіння була пов'язана з темношкірими людьми.
part of my life was in connection with the black people.
Я розумів це з самого початку.
I learned that in the very beginning.
Отже, серцем я був з ними. Я був там.
My heart was in there <laughs> anyway. And I was singing in a nightclub, and I <laughs> came out and went into the men's room.
І в ті часи я співав в одному нічному клубі. Я зійшов зі сцени і пішов в чоловічу кімнату для відпочинку.
This is back in the days when they had a black porter in that nightclub men's room.
І це було ще в ті дні, коли в такій кімнаті сидів темношкірий охоронець.
I walked in there,
Я зайшов туди. Це було в перерві між виступами.
and it was just between sets, and I walked in there
Тож я зайшов до тієї кімнати, щоб трохи відпочити.
that room.
And I walked in there, and this man,
Я зайшов, і той чоловік звернувся до мене. Він сказав: «Містере Кенет».
and he said, Mr. Kenneth.
Я відповів: «Слухаю вас».
Yeah. He said, you know what?
Він сказав: «Знаєте, ви співаєте більше як темношкірий, ніж як біла людина, яку я коли-небудь знав.
He said, you sing more like a black man than a white man I ever knew. Listen, that's a compliment to me.
Послухайте, для мене це комплімент.
Oh, I've tried all my life.
Я все своє життя намагався співати як темношкірий.
Uh-huh.
Кажу вам.
Yeah.
Так. Ой, краще не починати.
I don't want to get started. It just overcomes me.
Це просто переповнює мене.
Swing low.
Спустись нижче.
Yeah.
Так.
Amen.
Амінь.
I said,
Той чоловік сказав: «Я знаю, хто ви».
he said, I know who you are.
Я подивився на нього і сказав: «Якщо хтось в тебе запитає, чи знаєш ти Кеннета Коупленда, скажи їм: так, він мій брат».
I looked at him. I said, if anybody asks you if you know Kenneth Copeland, you tell him, yes, he's my brother. And he walked right straight up to those bars.
І він одразу ж підійшов прямо до тих ґрат і запитав: «Ви серйозно?»
He said, you mean that? I said, yes, I
Я відповів: «Так, серйозно».
And I led him to Jesus.
І я також привів його до Ісуса. Алілуя! Інший чоловік був у в'язниці в місті Хансвіл, штат Техас.
Another man in the wall Huntsville,
Він мав там таку величезну настільну Біблію. І я запитав його, на який термін він був засуджений.
he had a Bible, coffee table Bible about that big. And I asked how much time he had, and he said,
І я вже докладно не пригадую. Десь на 120 років.
like 120 years.
І він ішов зі мною аж до тих великих, мідних, відполірованих воріт в тій дуже старій в'язниці.
All big polished brass gates very old prison.
Він дійшов зі мною до самих воріт і сказав:
All the way to the gate. And he said,
«Брате Кенет», він також був темношкірий.
Kenneth, he said, Brother Kenneth, I want you to know.
Він сказав: «Брате Кенет, я хочу, щоб ви дещо знали. Відтоді, як я дізнаюсь тут слово віри»,
He said, since I've been in here learning the Word, this huge Bible, he said, I'm freer
він мав з собою ту величезну Біблію. І він сказав: «Я тут вільніший, ніж коли був на волі».
than I on the bricks. And later I asked I said,
І пізніше я запитав начальника тієї в'язниці щодо того хлопця. Той відповів:
what about so-and-so? Oh, Kenneth, he said he's out preaching the gospel.
«Кеннете, він всім проповідує там Євангелію.
The Word of the living God in the form of faith.
Слово живого Бога. Слово віри.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Life.
Життя.
Now then,
Отже, бо кожен народжений від Бога, і я є той кожен, а наш час вичерпано.
for whatsoever is born of God. Now, I'm a whosoever and I'm a whatsoever, and we're out of time. Come on.
Ну ж бо, віддайте Господу хвалу. Слава Богу!
Те послання, яке ви чули сьогодні, брат Коупленд викладав студентам біблійного коледжу Кенета Коупленда, і навчання у цьому коледжі триває вже не перший рік. І студенти споряджаються Словом Божим, готуючись увійти до повного служіння, до якого вони покликані.
Ministry to enter in full time into their calling.
І якщо Бог розігрівав у вашому серці бажання зростати у мудрості Слова Божого, дуже важливо знати, якими вас бачить Бог, і охопитись, і твердо триматись за цей внутрішній образ.
If God has been stirring in your heart to increase in the wisdom of the Word, it is so important to know how God sees you and then to lay hold and to hold fast to that inner image.
Можна просто щось говорити, але важливо, коли ви починаєте говорити Божі слова з вірою.
Visit us online today for more information about all of our products and all of our free faith-building resources.
І саме це приводить в дію силу Божу у вашому житті.
Hey, listen, are you on social media?
Чи маєте ви сторіночку на Фейсбуці?
So are we. On our website, you're going to find links to all of our social media pages, and we invite you to come join us today online.
Ми також маємо її там. І ми віримо, що завдяки цим передачам ви будете мати впевненість для того, щоб стояти на Слові Божому.
You can also contact us by mail. Now, some people are all talk, but what's important is when you start speaking God's word in faith, and that's what activates the power of God in your life.
Деякі люди просто щось говорять, але важливо, коли ви починаєте говорити Божі слова з вірою, і саме це приводить в дію силу Божу у вашому житті.
And the Faith and Covenant Package is a tremendous resource that gives you the confidence to stand on God's word, because when you know what your covenant with God says, when you find out who you are in Christ Jesus and that what belongs to you is sure, it will change your life forever.
І ми віримо, що завдяки цим передачам та іншим нашим матеріалам ви будете мати впевненість для того, щоб стояти на Слові Божому. Бо коли ви знаєте, що говорить ваш завіт з Богом, тоді ви дізнаєтесь, хто ви у Христі Ісусі. І те, що належить вам, є непорушним, це назавжди змінює ваше життя. І, як завжди, всі ці передачі і тези для них досяжні для вас абсолютно безкоштовно.
If you want to get a hold of these materials, they're free. Just visit us online at kcm.org, request them, and we'll get them to you.
Ви можете знайти їх на нашому сайті kcm.org.ua. Якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, напишіть до місії Кенета Коупленда.
Listen, if you need somebody to pray with you, we invite you to call the Kenneth Copeland Ministries prayer line. We've got people who specialize in praying in faith.
У нас є люди, які згодяться з вами в молитві з вірою. І ви побачите, як наш добрий Бог буде здійснювати хороші речі у вашому житті.
Give us a call and watch our good God do good things in your life. Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.